Слава Богу, браття, сестри! Дав Бог життя нам, Господь дав нам милість прокинутися сьогодні зранку і усвідомити, що Він, Він з нами, Він з тобою, Він зі мною. І сьогодні, по милості Його, маємо це служіння, це зібрання. Нехай Господь потішить нас словом сьогодні і дасть свої поради, свої настанови, своє підкріплення кожному серцю. Я читаю текст Біблії, це послання апостола Павла до Филип'ян, четвертий розділ, з четвертого віршика. «Радійте в Господі завсіди. І знову кажу, радійте. Ваша лагідність нехай буде відома усім людям, Господь близько. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою, проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це. Чого ви від мене і навчилися, і прийняли, і чули, і бачили, робіть те, і Бог миру буде з вами. Причиною радості, про яку говорить апостол Павло, коли пораду дає, радіти завжди, причиною радості має бути присутність Бога. Тому що обставини, в яких немає можливості радіти, так як хочеться, вони є різними. Тому основною причиною, Павло нагадує, нашої радості, внутрішнього нашого підкріплення має бути от саме ці слова: «Бог миру нехай буде з вами». На цьому я хотів би зосередити сьогодні нашу увагу. Саме з цих слів, про які ми закінчив Павло свою думку в цьому посланні, «І Бог миру буде з вами». Ви знаєте, що сьогодні, як найактуальніші ці слова звучать, можливо, для всіх людей. Тому що обставини, в яких ми живемо, ми, люди на фронті, хворі, поранені і так далі, ті, хто в полоні і так далі, я буду називати, ви розумієте, що багато людей, яким важливіше понад усе, які в лікарні, які одинокі і так далі, важливіше, щоб не просто думати або знати, що Бог з нами, з усіма нами, Бог з Україною, ми віримо в це. Саме в важкі хвилини Надзвичайно важкі хвилини. Саме важливо для кожного з нас розуміти, вірити і відчувати, що Він з тобою, що Він зі мною. І це не завжди проявиться в якихось чудесах, можливо, навіть обставини не зміняться. Але віра і переконання в тому, що Він з тобою, оце саме є і основою віри, або основою твого стояння і перебування в Господі. Уявіть собі зараз цю хвилину, солдат в окопі сидить, його обстрілюють, він не знає, чи він взагалі повернеться додому. І те, що вони просять нас і молять про єдине, щоб ми молилися за них. І кожен із них думає лише про одне, що Бог був з ним. Сьогодні маса чудес, сьогодні маса свідчень говорять самі ці люди, які там перебувають, про те, що просто явно Бог показує свою присутність. Це є основа твого життя. Тому що по-іншому ми не зможемо вистояти. Знаєте, є різні думки про те, як Бог має бути зі мною, в чому це має бути проявлятися. Якби Він був зі мною, скажімо, хтось каже, цього би не сталося, або сталося би інше. Я пригадую один епізод з життя Ісуса Христа і Його друзів. Пам'ятаєте, в Євангелії від Івана описується подія, така, така важка ситуація, коли помирає Лазар і Ісуса немає. От він був би якби завжди от, як в нагоді, він був завжди там, де треба, саме тоді, коли треба. І знаєте, оце усвідомлення християнина, що Бог завжди там, де треба, і тоді, коли треба, Він ніколи не запізнюється, воно формує нас всередині. Ми довіряємо Йому більше. Ну, так довіряти, як Богові, ми не можемо більше нікому. І ми свідомо собі кажемо: Боже, коли я навіть невірний, я знаю, що Ти вірний. Ти завжди вірний, Господи. І ось оці дві жінки, коли в них така втрата важка в сім'ї, брат помер, коли перша його зустрічає, вона йому каже такі слова: якби ти був тут, то Лазар би не помер, брат би мій не помер. Потім його інша зустрічає і знову йому ті самі слова повторює. Якби ти був тут, то мій брат не помер би. Є таке, знаєте, уявлення того, що якби от Бог, якщо Бог є з нами, то оцих речей не станеться. Якщо Бог зі мною, я не захворію. Якщо Бог зі мною, я не буду голодати. Якщо Бог зі мною, я не помру і так далі. Є отаке далеке, глибоке усвідомлення, яке часом заважає нам зрозуміти насправді, а що взагалі означає Божа присутність і в чому вона проявляється.
Бог то залишається вірним, Він з нами завжди кожен день. Ми це говоримо, ми згадуємо Його слова, які Він в закінченні, коли з учнями вже Він відходив від учнів, Він казав, я з вами по всі дні, до закінчення віку. Кожен час, кожну секунду. Ви спите, я з вами, ви прокидаєтесь, я з вами. Але ось є така думка, от якби ти був зі мною, якби Бог був з нами, якби ти, Господи, був зі мною, то брат не помер би. А тепер пригадаємо Писання. У багатьох випадках Божа присутність не говорила про те, що щось не станеться. Люди, які перебували в печі, люди, які перебували в полоні, в ямі, люди, які перебували в скрутних умовах, вони не отримали того, що вони хотіли би, але Бог був з ними і далі. Вони розуміли це, що Він з ними. І це тримало їх. Скажімо, скажіть або переконайте цих трьох юнаків, які кинули в піч, що Бога з ними немає. От якби він був зі мною, мене би не кинули в піч. Але вони там, вони вже там. І обставини говорять саме про те, обставини самі, люди навколо. І питають, а де ж ваш Бог? А де твій Бог? Якщо з тобою оце сталося, то де твій Бог? Чому ти попав в піч? Чому ти захворів? Чому ти втрату якусь переніс? Це говорять люди збоку, які часом не розуміють взагалі сутності, не розуміють сущності Господа і Його мети, що Він цим хоче добитися. В дев'яностому псалмі, коли ми говоримо про Його присутність під покровом Всевишнього, під тінню Всемогутнього знаходиться той, хто на Господа надіється, там є такі слова. І в скорботі я з ним. Навіть коли ти в скорботі, Він з тобою. Мені було дуже нелегко переживати моменти, і, можливо, і вам свого часу, коли вам приходила інформація якась або новина про те, що щось сталося. І люди поряд кажуть, а де ж Бог? А така, Бог тут, Бог на місці. Він ніде не пішов, Він все контролює. Дуже мудрий чоловік Соломон свого часу сказав такі слова в сто двадцять шостому псалмі. Коли Господь не будує дому, то даремно працюють будівничі при ньому. Коли міста Господь не пильнує, даремно сторожа чуває. Він це з власного досвіду зрозумів, що основою життя взагалі і віри, і твого стояння є саме ось ці слова. Він з тобою. І ти можеш розпочинати будь-які речі, проекти, плани, в тебе можуть бути будь-які думки в серці. Але якщо там не буде Бога, якщо Він тебе не буде вести, якщо Його не буде в присутності твоїй, все буде просто марним.
І потім якось Павло до одної з церков, так, знаєте, нагадуючи, нагадуючи все-таки християнам каже, ви не забувайте, хто ви є. Ви храм Божий. Я хочу вам нагадати, щоб ви пам'ятали, ви храм Божий і Дух Божий живе в вас. Бог не просто десь. Є перша формуловка, така, знаєте, перша позиція людини, яка увірує, вона знає, вперше в житті осознає, що Бог в принципі є. Йому проповідуємо ми, мені колись проповідували і казали, Бог є. Це перший етап увірування, Бог є. А другий етап віри твоєї, Бог є з тобою. Коли ти це конкретно чітко відчуваєш і розумієш, що Він же з тобою, Він тебе тримає за руку, Він контролює твої обставини, Він чує твої молитви, Він допомагає тобі, Він з тобою. Одна ситуація, ми йдемо до молитви. Ще один епізод, а ще одна така історія життя одної жінки, яка, скажімо, була не такою прикладовою, як би нам хотілося би. Тобто це не людина, яку можна поставити в розряд Авраама, Ісака, Якова і таких людей подібних, якими було б, подивившись на їхнє життя, таке, знаєте, дати визначення, Бог з ними. От все, що ти не робиш, от видно по твоєму житті, Бог з тобою. В книзі «Буття» описується подія, коли Агарь виганяють з дому. Вона втікає, просто в неї обставини були нестерпні, і вона втікає. І її знаходить Господь в пустині, починає з нею розмову. Вона, вона виховувалась в такій сім'ї, коли вона, її гнітила Сара, і вона от втікає, і Бог починає з нею говорити. Я не думаю, вона чекала цього моменту чи ні. Бог часом з нами починає говорити саме такі моменти, можливо, коли ми не чекаємо. І Бог звертається до неї. Чого ти тут? Куди ти йдеш? І коли він дав їй обітниці, поговорив з нею, він говорить тільки там написані такі слова, вона говорить потім, усвідомлюючи такі слова. В тринадцятому розділі, шістнадцятий, шістнадцятий розділ, з тринадцятого віршика, чотирнадцятий віршик, це було її визначення, розуміння її. І назвала вона імення Господа, що мовив до неї, ти Бог видіння. Вона сказала, чи й тут я дивлюся на того, хто бачить мене. Тому джерело було назване джерело живого, хто бачить мене. Саме мене, саме зараз у цій ситуації. Бог з Авраамом, він муж сильний, Бог йому дав благословіння, обітниць багато. Через нього буде повстане великий народ, Бог його любить, це очевидно. А хто така Агарь?
Можливо, ми часом думаємо так про себе, а хто я такий? От Бог з ними, є люди, от з якими видно, що Бог. Вони от помоляться і стається, вони от живуть, вони якісь такі, знаєте, особливі люди, вони завжди в них все виходить, вони такі успішні на вигляд, якби і багаті. І в нас складається така уява про людей, зовнішня уява. Ми не знаємо, що в них в серці, які вони є. Але от ми думаємо, от, от з ними Бог. Знаєте, інша категорія людей, які дозволяють говорити, що з вами Бога немає. І я таких людей більше боюся, ніж людей, які кажуть, що Бога взагалі нема. От є люди, дві категорії людей кажуть, Бога немає, а є інша категорія людей, які кажуть, Бог є, але він не з тобою. У вас не було так в житті? Коли від того, що з вами сталося, вам конкретно хтось говорив, з тобою немає Бога. Коли ти на дні, коли ти впав і важко піднятися, коли ти зовсім інший, як, як інші люди, і не виглядаєш людиною, яка дійсно, можна сказати, що Бог з тобою, знаходились люди, можливо, які казали, з тобою Бога немає. Це так дуже важко б'є в серце. Так колись Ісусу сказали. І не один раз. Це говорять люди, які не знають ні твого стану, ні твого серця, ні твоїх обставин. Вони взагалі тебе не знають. Але вони роблять визначення, судячи по тому, що сталося, вони кажуть, Бога немає з тобою. Але ти кажеш, я бачу того, хто бачить мене. Він зі мною. Ти можеш все не знати, але я знаю, що він зі мною, навіть коли я впав. Ви знали, що праведник – це той, хто падає? І падає часом сім раз, і Бог його піднімає. Хто це робить? Це робить вірність Божа. Навіть коли ми не вірні, Він вірний і Він піднімає. Ось одного разу ще одна історія, і ми будемо закінчувати, будемо молитися саме про таких людей, які кажуть, що Бога з тобою немає. Ісус ісціляє сліпонародженого. Це чудо просто величайше в людському житті. Він показав, що Він присутній вже з народом своїм. Він доводив це своїми справами, своїми діями, своїми словами і чудесами. І ось цього беруть сліпонародженого і кажуть, цей чоловік грішний. Тобто, іншими словами, ти маєш визнати, що він, що з ним Бога немає. Ти маєш це усвідомити і визнати. Сліпонароджений, який, який стоїть, не розуміючи, що відбувається, він каже, я не знаю, чи він грішний, але те, що я був сліпий, і тепер бачу, це є точно.
Я не можу сказати, що він грішить, що з ним Бога немає. Він далі говорить інші слова. Якби з ним Бога не було би, я би не прозрів. Я перефразовую. З ним є Бог. Бережіться таких людей, стороніться таких людей, які стараються нав'язати вам свою точку зору і сказати, що, судячи з того, що з тобою сталося і так далі, з тобою Бога немає. Переконуйте серце своє щоранку, просинаючись, відкриваючи очі, усвідомлюйте, говоріться своєму серцю: Боже, дякую тобі найперше, що ти є зі мною. І буде, і це і буде причиною радості, причиною перемог, причиною підняття. Якщо ти сьогодні впав, і хтось тобі, можливо, такі речі сьогодні казав вже, або вчора, що ти вже не піднімешся, ти вже на тебе не можна покластися, з тебе вже нічого не буде, не вірте таким людям. Бог підніме, Він буде з тобою, Бог допоможе піднятися. А хто стоїть і відчуває впевненість, поможіть тим, хто поряд, просто потребує таких слів, підкріплення. Бог з тобою. Він знає твою ситуацію. Він знає, що тобі важко, але Він тебе підніме. Бог тебе захистить, і Він тебе, саме головне, не залишить. Давайте про це подякуємо Богові в цій молитві, і хай це буде основою сьогодні або нашої, нашого серця переконання: Бог сьогодні з нами, але Він конкретно є зараз з тобою. Благословінь нам. Давайте подякуємо Йому за це.